Прилуки заквітчені. Тут весна приймає особливо чарівну форму. Вже квітнуть сакури, магнолії, форзиції. Центр міста перетворився на найбажаніше місце для фотозони. Краса квітів приваблює перехожих. Кожен прагне зупинитися на мить, щоб відчути цю неймовірну атмосферу та зберегти цей момент в об'єктиві своїх камер. Аби влаштувати фотосесію з екзотичними для нашого регіону рослинами, не потрібно відвідувати столичний ботанічний сад. Варто лише побувати в серці Прилук, аби насолодитися солодким ароматом сакури та помилуватися чарівною магнолією, говорять самі ж прилучани.
Вони чарівні, вони незвичайні для нашого краю. Ну, екзотика. Їздили в Київ, ботанічний сад, але тепер ми маємо таку красу в наших Прилуках. Ми любили свої Прилуки завжди, навіть без такої екзотики, але така прикраса, ну, надихає на весну, трошки розвіює смуток.
Краєвидами дитинцю Прилук милуються не лише городяни. Анастасія зі Скадовську, гостя міста, вже випробувала декілька зелених локацій.
Я тільки нещодавно приїхала в Прилуки і з хресниками фотографувалися біля рожевих десь там на тій стороні, начебто, то так. Це ж одразу весняний настрій.
Ідею міського голови Ольги Попенко створити в центрі Прилук своєрідний ботанічний сад ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році підтримали депутати міської ради, прилуцькі підприємства та підприємці. Протягом п'яти років городяни милуються красою рідного міста. Щовесни відвідують популярну локацію. І прилуцька молодь не є виключенням.
У мене навіть в інстаграмі вже є фотка. Другий раз думаю, чому б ні, якби люди міняються, світ також міняється, і чому б не подивитися, наприклад, от вчора, ой, в тому році я зробила таку фотографію, а в цьому році вже іншу. Типу як прогрес. Тут дуже гарне цвітіння сакур, виглядає дуже-дуже естетично для фотографій. Також, знаєте, якось хотілося б, скажу на російській, вибачте, запечатліть весну, ось це цвітіння саме дуже гарно виглядає. Мені особисто дуже подобається.
Я фотограф-початківець, і я вирішила на честь такої гарної погоди пофотографувати свою модель, тому що саме весною настільки гарна погода і настільки гарні сакури.
А от декого заквітчений центр міста надихає знову взяти до рук фотоапарат. Прилучанка Олена тривалий час тримала камеру у шафі.
Зараз вирішила взяти фотоапарат і згадати, як то було.
Дітвора також знайомиться з непритаманними для нашого регіону деревами і кущами. Маленький Кирило про екзотичні сакури говорить просто.
Нравляться они мені.
А чим?
Щоб пахнуть і красиві.
Повз романтичну локацію не проходять і військові. Красою Прилук через соцмережі планують поділитися з найріднішими.
У мене жена теж любить, і от теж отошлю жені, жені, щоб вона подивилась на цю красоту.
Так що красиво, люди віддихають.
Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, озеленено майже всю історичну частину міста. Висаджено більше десяти різних видів кущів, дерев та квітів. А це сімсот сімдесят рослин, котрі щорічно милують око. Фотографуючи на згадку розмаїття екзотичних насаджень, мимоволі виникає думка – Прилуки – європейське місто.